І всім привіт, і знову з мене Dragon дві тисячі п'ятдесят шість. І сьогодні я граю в Marble Simulator в Roblox. Тут треба якісь будувати якийсь цей. Так. Так. Дропери ш-, ш-, шарів. Ось, шари якісь. Вони падають сюди, і я заробляю гроші. Мені ця мапа дуже сподобалась. І я рішив, я її, як ви бачите, засняв. Ну тут просто ось так треба грати. Ну, просто ось так. Це дуже кайфова мапа. Дуже крута. Тому садіться по, по, покраще і погнали будувати тут все. Так, скільки? двадцять треба. двадцять, тридцять. У мене тридцять даже. Так, що тут? Ага. Якісь подарунки тут є. Що це? Телепорт якийсь тут даже є. Не знаю, навіщо він. Так, магазин. Ага. Е, shop. Ой, не shop, а sitting. І Marble Spectate. Тут скільки? Тут, тут вісім е, цей етажів. Що? What? Як це? Як, як вона така велика? У мене вже тим часом сто дванадцять баксів заробилось. Я і це покупаю, і це покупаю, і це покупаю. Все покупаю. Gold Upgrader, давай, тридцять дев'ять робоксів, окей. Gold Upgrader. Бах. Все. Воно летить. Дає скільки? тридцять, сто, стало сорок. тридцять дає, тут двадцять, сорок п'ять. Ну, Golden Upgrade, він дає багато чого. Ого, воно велике тут. Pillars, walls, windows і door. Так. Що це? Фу, funnel. Цей, ця доріжка ва Boxes. Orange. Який дає по скільки? По скільки дає Orange? По сорок. Oh my God. Я просто зараз... Боже! <laughs> Чого воно таке велике вже?
Вже воно дуже велике. Два, я щось там понакупав. Не знаю, що overhack. Carpets. І, так, оце я не знаю, якийсь містер Марбл. Він мені не потрібен. Я сам розберусь, що мені робити тут. Так. Purple. Candy Floor. Що це таке? Candy Floor якийсь. Так, у мене подаруночок є. триста п'ять баксів. Staircase. Ого, звідки в мене тисяча баксів взялась? Фу. Я знаю, я ще не добудував на першому етажі зовсім нічого почти. Так, дуже багато в мене тут ще залишилось. Щось в мене забагалось. А ні, не забагалось. Це нульовий поверх. Так. Це нульовий поверх. нуль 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 нуль. Так, скільки? сто вісімдесят чотири. One drop. Так, так. За грошами йдемо. Куди мені? На другий. Ну, я і швидкий. Вже на другому поверсі за три секунди просто. Outside floor. Ага. Candy pillars. Ага. Cookie walls, windows. І щось, щось, щось іще. Класно, що можна просто отак бах, стрибнути і все. Ого, тут. Так, мені кудись туди. Кудись, кудись сюди. Так, нульовий поверх. Гроші, бокси з тисяча. Ціла тисяча. Donut Dropper. Дві тисячі, нічого собі. Donut Dropper це як? Я, я по сто почти там в секунду фармлю. Ні, нормас. У мене вже півтори тисячі. Так. десять тисяч total cash. Нічого собі. Sugar. Sugar. Так. Extended floor. Chocolate bridge. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, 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 oh my god. Oh my god, oh my god.
Так, що тут? Carpets. Ага, boxes. Скільки тут грошей? Вже три тисячі знову. Ну, я і швидкий, ну я і швидко фармлю. А куди тут воно йде? А, туди? сто десять, oh my god. Oh my god, god, god. Так, fences. Ага, і у мене немає грошей. Так, Chocolate Dropper. Castle Floor. Е, цей. Поверх замку. Поверх замку це. Так. Staircase. Нові. Lights я покупаю зразу. От тут дуже темно щось. Completed to flower candy. Це був candy flower. Ой, не flower. <laughs> Candy. Candy flower. Candy floor. Це був? Так, funnel five. Не треба мені ваш funnel. Funnel, tunnel якийсь. Які медведі, просто я їх зараз би ам, ам, ам і з'їв би. Так, tunnel five. Castle Pillars. Fences. Castle Walls. Windows. Electro. Що тут? Speed Coil. А, я... Ого, я ж speed. І отут ще jump є. Ого, я jump! Я jump, jump. Прям jump, jump, jump я. <laughs> Так я так можу просто ось так. Ба-ба-ба-ба-ба. Дуже швидко тепер я можу. З цими coil ами. Ей, ні, не, ні, не, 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 ні, не, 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 ні, не, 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 ні, не, не, не. Так. Water tanks, танки якісь тут. Що тут за танки?
Вже і в Роблоксі війна, війна тут чи що? Так. тринадцять тисяч збираю, оце покупаю, це покупаю. King Dropper. Так. Boxes. Ну, тут треба трішки почекати. Мені, мені цікаво, якщо, ну, просто ось так зараз піти кудись, десять хвилин почекати, то, ну, скільки я зароблю? Якщо я десь по сто за секунду заробляю, то по скільки я зароблю? Тоді, коли мені знову в шахту, в пещеру, я що вам? Кам'яний чоловік чи що? А, Water Tanks. Водні танки. Мені треба купити водні танки. Водні танки, водні танки, які коштують сім тисяч п'ятсот. Так. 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 Гроші збираємо. Звідси виходимо. десять тисяч треба, які в мене є. Ну що ж таке, ну застрибни ти вже сюди, Dragon. Ну, Dragon, ну застрибни. Knight Drop. <laughs> Нічого собі. Що це? Що це, боже мій? Боже мій. тринадцять-чотирнадцять тисяч збираю. Так, лайк мені не треба. Так. дванадцять тисяч треба. А тут Royal Carpets. Навіщо мені ці ваші Carpets, Carpets, Marpets? Скільки? дванадцять і п'ять треба. дванадцять і п'ять. Треба почекати, треба почекати. Вже все ні. Вже не треба. Clothes Dropper. сто к Total Cash. Нічого собі, я багач. Я багач. Я багач, я багач, я багач. Completed floor three, castle. Castle, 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 castle. Так, быстро, ось так, дуже швидко, бах. Застрибуємо сюди, а ні, так, мені сюди. Так, е, грошей немає. I don't have money! I don't have money!
Що тут? Funnel, Funnel сім. Pillars, подушки, подушки. Тут райдуга. Тут веселка, тут веселка. Давайте просто зараз десять хвилин я почекаю і подивимось, скільки в мене буде грошей. Все, з нуля. десять хвилин почались. Я включусь, коли вони пройдуть. Так, ну десять хвилин не пройшло, ну я, ну я бачу, що воно як будто трішки менше почалось фармитись. І ще я забрав двадцять сім, двадцять сім тисяч сімсот за подарунок, і в мене ще є один скільки? тридцять дві тисячі. І ще мені подарунок дав. І двісті шістдесят я заробив, у мене триста тридцять тисяч всього. Нічого собі. Так я зараз тут все куплю, мені кажеться. Що Windows давайте, оце. Все зараз. Mega Funnel. Oh my God. Neon. Big Dropper. Що тут є ще? Так, куди мені? Е-е-е-е-е. Мені на... Мені на сюди. Мені на сюди. Dragon Dropper. Dragon! I am Dragon. Це мій дропер. Це мій дропер. Laser dropper. Тут є. Тут є даже laser dropper. Тут є даже. Тут є даже. Dropper, laser dropper, laser dropper, dropper. Laser dropper, dropper. Laser dropper. Форм. Гроші. Мільярд грошей. Тут лазерна оця штука. Даже є робот dropper. Neon boxes. Neon carpets. Jump dropper. Funnel dropper. <laughs> Це як? <laughs> Куди мені? Все? А, вниз. Мені вниз? Нічого собі швидко. Так, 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 так.
Carpets. Carpets. Все. Так. Знову на самий верх. Та що таке? Ну давайте вже я там добудую вам. Та й підемо вже наверх. Ну що ж це таке? Neon Dropper. Upper platform, staircase. Що тут? Що тут за платформа? Laser fence, Neon carpets, що це? Neon box там якісь, neon бокси, neon шмокси. Мені цікаво, чому на чому тут немає цього збирателя грош... грошей. сімсот двадцять тисяч за триста дев'яносто дев'ять робоксів. А куди я потратив всі свої гроші? <laughs> Куди я всі свої тридцять чи двадцять тисяч? Куди я свої тридцять тисяч впахав вже? А? Я не понимаю цього. Neon Lights. Так, так. Так, щоб ніде не потеряти свої гроші. Так, мені туди, мені кудись. А як туди попасти? <laughs> А як туди попасти? А! Я не побачив. Щось я дуже швидко гроші свої потратив. Треба було <laughs> триста мільйонів чекати. Хоча я і також. Їх також, напевно, швидко був. Marble Collector. Фу. вісім. Cash Collector. Cash Collector. Cash Collector. Cash Collector. У мене дев'яносто, дев'ятсот тридцять вісім баксів. Так, Neon Boxes, не знаю, навіщо вони мені. Куди мені? Туди? сімдесят п'ять тисяч треба, нічого собі. Тут треба іще почекати треба. Почекати і сказати вам, щоб ви підписались на мій канал, будь ласка. Я так стараюсь, я і монтую, і прев'юху роблю. Я цей, цей ролик записую вже десь півгодини. Будь ласка, підпишіться. Ну і лайк обов'язково теж поставте. Мені буде дуже приємно. Ну, а я продовжую грати. У мене вже вісімдесят тисяч. Я можу це купити. Spaceship. Що це за spaceship? Де ship? Я не бачу ship тут.
Я тут sheep щось не бачу. Де вівця? Там вівця. Мені, мені, мені не туди! Мені не, не туди! Мені не, не туди! Мені не, не туди. Так, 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 так. У мене лазерний. Я ні разу не виходив із свого мейзера цього Марбла. Треба буде зараз вийти подивитися. Але спочатку накопити на оцю штуку. Дуже дорогу. Laser dropper. Навіщо? Так, я на вулицю, на вулицю, я на вулицю. Go dropper. Що це за челі? Чому це я? Чому це не я? Ого! У мене даже Marble Ink є назва в нього. Ой, тут, тут нікого немає. Справ... <laughs> Тут справді нікого не. Я тут сам. Я тут просто сам. Тут нікого немає вообще. Треба вообще погуляти і подивитись, що тут є, де, що, куди. Так, Marble Leaderboard, щось, Playtime Leaderboard. двісті дев'яносто вісімдесят один час, один, тридцять п'ять хвилин. What? Це точно години, це не, ну, не там, не знаю, якісь, може, секунди. <laughs> Кеш сорок один трильярд. Так. Так, так, що тут є? Кроме оцих штук, оцих і оцього фонтана і ліса, я нічого тут не бачу. То в мене Marble Ink. А ви б е, хотіли у реальному житті ось такий Marble Ink просто постро... побудувати? Я б так. Ну, якщо б я ще б заробляв ось стільки, скільки і тут заробляю, то взагалі було б прекрасно, якщо б я заробляв. То скільки це? Ну, десь трильярд за день. <laughs> двісті десять тисяч. Один мільйон total cash. Та мені кажеться, один мільйон у мене там був вже сто років тому. Один мільйон total cash у мене був сто років тому. Ще. Як будто.
Побудував ось тут. Тепер не пройти, не проїхати. Skeleton Dropper. Treasure Dropper. Pillars. Подушки. Stone Walls. Гроші. Скільки? дев'яносто шість тисяч. Oh my God, двадцять п'ять. Windows. Wall Decoration. Upper floor. Щось там, щось там. Так, і ще один поверх. Fence. Fence, fence, fence. Ballers. Pillars. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Все. Carpets! Знову навіщо мені ці ваші коври? Ну от навіщо мені ваші коври? Так, carpets. Так. Так, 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 так. Я знову, я іще до сих пір тут сам. Ну і на цьому все. З вами був я, Dragon дві тисячі п'ятдесят шість. Не забувай підписуватись на мій канал, ставити лайки, будь ласка. Тому, якщо, якщо ви, я, бач, я побачу активність на чому, на цьому відео, то я буду випускати ролики чаще. Ну і на цьому все. І всім пока-пока!